Вітаю! Мене звати Анна Пащенко. Я відкрию свої секрети, як з різноманітних матеріалів – скло, кераміка, мох, каміння, епоксидна смола – можна створити чудові інтер'єрні композиції. Вони обов'язково надихнуть вас на творчість, тому що життя – це завжди про арт. Скоро новий рік, і це час загадувати бажання, мріяти і очікувати, що вони здійсняться наступного року. І сьогодні я хочу надихнути вас зробити сувенір-подарунок, який ви наповните позитивною енергією, любов'ю, добротою і подаруєте це своїм друзям. Сьогодні ми будемо робити сучасну ялинкову прикрасу з натуральними природніми матеріалами. Взагалі ялинкові прикраси прийшли до нас з Саксонії. Раніше люди прикрашали різдвяні дерева дарами природи – яблуками, шишками. І ця кругла форма яблука, вона символізує мир, достаток, добробут. Традиція прикрашати різдвяні ялинки, вона залишилася. Тільки зараз ми робимо це вже з більш сучасними іграшками, виготовленими зі скла, різноманітним пір'ячком тощо. І сьогодні ми наповнимо нашу іграшку добром, теплом, благополуччям, для того, щоб в наступному році у нас було щастя, мир і злагода. Нам потрібна буде скляна ялинкова прикраса. А для того, щоб наші іграшки виглядали довго, яскравими і гарними, ми візьмемо стабілізовані рослинки. Це рослини, які підфарбовуються, в них заміщається природня волога спеціальним розчином, і вони зберігають форму та колір багато років. Ми візьмемо різного кольору рослинки і зробимо кульки. Також я візьму глітер різного кольору, який мені, до речі, теж буде пасувати під колір моїх рослинок. І нам знадобиться стрічечка для того, щоб потім підвісити нашу кульку. І для того, щоб було зручніше наповнювати, у мене є такі інструменти, як ножиці, пензлик і пінцетик. Ви можете взяти будь-що, що у вас є під рукою, для того, щоб можна було обережно поправити рослинки, які вкладаються всередину кульки. Значить, як ми з цим працюємо? Відкриваємо верхню частину кульки, у нас з'являється вузенький отвір.
Беремо рослинки, ділимо їх по довжині приблизно так, щоб вони були трошечки вищі, ніж наша кулька, і починаємо обережно туди їх вставляти. І потрошку ми наповнимо зараз по колу всю нашу кульку. Взагалі є такі рослинки, які можна стабілізувати і в домашніх умовах, зробити з них сухоквіти. Ми беремо живу рослинку, наприклад, лімоніум, і її можна стабілізувати. Потрібно нам для цього взяти гліцерин і розбавити його водичкою по відношенню пропорції 1 до 3. Ми налили, наприклад, вазу водичку, поставили туди нашу рослинку і дивимося, вона має випити хоча б там пів сантиметра нашого розчину. Після цього ми беремо букет і підвішуємо вниз головою, щоб розчин повністю опустився навіть до крайніх оцих квіточок. Після того, як ми підвісили, нехай вони повисять в такому стані пару днів, і після цього ви знімаєте, можна поставити в вазу, вони просто будуть зберігатися і стояти у вас як букет з сухоквітами. Або ви можете використовувати десь там в іграшки або в прикраси. Наприклад, можна також робити новорічні віночки, додаючи туди ось такі сухоквіти. Але в домашніх умовах можна стабілізувати не всі рослинки. Наприклад, якщо ви хочете стабілізувати троянду або ромашку, кульбабку, на жаль, це не вийде, тому що все ж таки стабілізація – це більш технологічний процес, який потребує не тільки гліцерину, а також різних хімічних речовин, які, на жаль, виробник або, на щастя, не розказує всім для того, щоб не було великої конкуренції. Але ми можемо використовувати деякі рослини, і вони піддаються цій стабілізації. Ми звикли, що кульки у нас вкриті повністю фарбою, да, тобто вони не прозорі, там є якісь візерунки, вони яскраві. То це виходить така недопрацьована кулька, яка ще потребує в подальшому якогось фарбування. Таку кульку, заготівку, можна купити на фабриці ялинкових прикрас і наповнити вже чим ви забажаєте. Це можуть бути рослинки, або туди можна написати побажання на листочку, закрутити і сховати, і подарувати комусь. І колись, можливо, коли вона розіб'ється, або хтось дістане це побажання, це буде такий маленький сюрприз. Тобто ви можете наповнювати будь-чим, що у вас є під рукою і на що у вас вистачить фантазії. Ну що, після того, як ви наповнили і вам подобається результат всередині, можна також додати глітер. Я використовую схожого кольору для того, щоб воно гармонічно виглядало з рослинкою, яка знаходиться всередині. Насипаємо потрошечку, не поспішаючи. Нам треба буде перемішати. Закриваємо отвір для того, щоб глітер не висипався, і перемішуємо глітер з рослинкою. Мені подобається, коли воно мінімалістично і не сильно блищить, тому я додаю трошечки. Якщо вам хочеться яскраво і більше свята, ви можете додавати, як вам подобається. Після того, як ми наповнили нашу кульку, можна також взяти маркер і щось написати або розмалювати. Я, наприклад, візьму і намалюю ще сніжинки сюди. Ви можете написати якесь побажання комусь і подарувати цю іграшку. Це вже як вам захочеться. Після того, як ми вже все закінчили, можна причепити стрічечку. Мені подобається, коли кольори поєднуються, тому я взяла приблизно такого самого кольору, як і моє наповнення всередині. Обережно чіпляємо, не забуваємо, що кулька скляна, вона може розбитися, тому сильно її не кидаємо. Ось так у нас все готово. Давайте зробимо ще одну кульку з природніми матеріалами, які ви можете просто самостійно піти і назбирати, не треба нічого купувати. І ми наповнимо цю кульку трошечки символізмом. В мене є ще одна заготовочка і є ялинка. Вона, до речі, символізує гроші, достаток. Також візьму ось такі червоні ягодки. Це символ любові, перш за все, тому важливо наповнювати нашу кульку любов'ю. І є такі жовтенькі квіточки, вони символізують сонце, тепло, удачу. І наповню зараз з цими рослинками. Так само обережненько відкриваємо нашу іграшку і починаємо наповнювати. Якщо рослинка не проходить, занадто товста, обережно, сильно її не пхайте. Краще поділити і засунути декілька гілочок. Всередині вони все одно розправляться і буде виглядати гарно.
Після того, як ви просунули рослинку, її треба випрямити, розправити, щоб вона лягла там, розкрилася і була гарно лежала. Ягодки можна відділити і покласти туди без стовбура. Обов'язково беріть матеріал, який вже підсушений, не свіжо зірваний з вулиці, тому що буде випаровуватися волога, і якщо ми кульку цю закриємо, то у нас, можливо, піде пліснява всередині кульки, тому важливо брати рослинки вже сухі. Можна також засипати глітером, щоб було яскраво. Я візьму, наприклад, срібного кольору. І можна також додати трошки золота. Зачиняємо кульку і добре перемішуємо. Ось така кулька у нас вийшла з природніми матеріалами, не стабілізованими, не підфарбованими. Прив'язуємо стрічечку. Можна, до речі, взяти два кольори, якщо вам хочеться, щоб було яскраво, можна взяти декілька кольорів і поєднати разом. Ось такі кульки чудові у нас вийшли. Тепер можна прикрашати ними ялинку, і я вам розкажу про умови догляду. Зараз ми будемо прикрашати ялинку нашими іграшками. Я хочу розказати, що я не купую ялинку зрізану, яка простоїть 2 тижні після Нового року. Я люблю прикрашати свою араукарію. Це єдина хвойна рослинка, яка може жити вдома цілий рік, і просто перед святами її можна наряджати. Тож раджу і вам не купувати зрізані ялинки, а купуйте одну араукарію, яка буде у вас рости. Тож починаємо прикрашати.
Іграшками ви можете не тільки прикрасити свою новорічну ялинку, а також зробити такий чудовий подарунок своїм близьким. І хочу розказати про догляд, оскільки рослинки у нас стабілізовані, підфарбовані, не рекомендується вішати іграшки на прямі сонячні промені, тому що фарба буде вигорати. І друге, якщо у вас є маленькі діти або коти, як у мене в студії, купуйте заготовки не скляні, а пластмасові. І коли ви будете прибирати вже на місце складати іграшки, не забувайте, знову ж таки, що вони скляні, можуть розбитися, загортайте їх в м'якенький папір. Творіть, робіть щось своїми руками, надихайте себе, надихайте інших, тому що життя – це завжди про арт.